Так, Славко, у нас буде зараз дизайнер <laughs> чудовий.
Добро... Доброго ранку всім тим, хто прокинувся. Дизайнер буде трошки пізніше. А зараз в нашій студії експерт, точніше інструктор зі схуднення Міла Гриценко.
Так, це я.
Міла, ми вітаємо вас. Доброго раночку, Міла.
Дякую. Дякую, доброго ранку.
Так ми мали сказати обов'язково якраз саме в цей час, але Міла трошечки затримується. Ми будемо говорити з Мілою про способи схуднення, які вона використовувала, до яких вона прийшла, скільки їй вдалося скинути, скільки їй вдалося набрати. Ну а поки що можемо поговорити про наші успіхи в схудненні або в набиранні ваги. Друзі, принаймні нам є чим похвалитися. Скажу вам дуже просто, Ліна.
Чому ти не запитуєш, скільки я, наприклад, е, на скільки кілограмів я схудла?
Ліночка, а ти намагалася худнути коли-небудь?
Кажу, а вже ж, постійно.
Скільки?
З дитинства я намагалась схуднути. В дитинстві в мене такі ось щоки були. Я з дитинства худла. На десять, на п'ять кілограмів.
Худла, худла. Ну, ти знаєш, я намагаюся слово «худла» не вживати, оскільки слово «худла» худнути від е, худо, від, ні, від худо, худо, погано.
А як? Худоба. Погано.
Скидати зайве, непотрібне, от, отакі от речі. Доброго ранку, боже мій!
І Міла до нас завітала. Доброго ранку.
Так от де Міла, Міла, от з ким ви проводили час.
А я Аліна. Сі- Проходьте сюди, сідайте. Проходьте. Доброго ранку.
Міла.
Міла. Так, ти Міла.
Дуже мила, Міла.
Спасибо большое.
Доброго ранку вам. Ми ще раз вітаємо вас в ранкових курасанах.
Здравствуйте.
Ми тільки хотіли, ми тільки хотіли поговорити про те, які ми рецепти використовували, наскільки ми свого часу скинули, скільки ми скинули зайвого.
Раді, що ви до нас завітали.
Знаєте, у мене є чим похвалитися. Я такий хвалько, вихвалятий, хваль, хвалястий. От я зараз вам можу показати свою світлину.
А ви прокоментуєте.
От, а ви прокоментуєте. От за чотири з половиною місяці отакого результату я досяг.
Ох!
Замечательно вообще.
Це... Е, Отакий я важив сто два з половиною кілограми, потім, здається, вісімдесят три з половиною, ну щось там таке.
Так, Слава, так. А зараз скільки?
За чотири з половиною місяці мені вдалося отаке зробити з собою.
Каким образом?
Я просто вирішив, що так далі жити не можна, як я живу. Я приїхав з Сполучених Штатів, не влазив в жоден одяг, ну я просто подивився на себе, не зміг нічого робити, не міг підтягуватися, не міг нічого робити. Я зрозумів, що парень, тобі гайки. І тим більше поруч такі молоді хлопці, які тобі весь час кажуть, що тобі тридцять дев'ять, тридцять дев'ять, ти за старий.
шістдесят дев'ять.
Да, шістдесят дев'ять. Я вирішив, що треба на цьому поставити крапку. І пішов до зали. За чотири з половиною місяці з інструктором, ну, за спеціальною програмою Олександра Шепеля мені вдалося зробити такий результат. І окрім того, з чотирьох разів підтягування з ривками я досяг двадцяти семи разів. Міла, уявляєте? Я прошу, щоб ви мені, ви мені поаплодували, панове.
Блискавичний результат. Це варто того.
Слава, ну...
Але у нас ж в гостях чудова дівчина Міла, і вона, мабуть, роз- розкаже нам свою історію. Ми б дуже хотіли дізнатись. І, власне, е, щоб ви розповіли і нам, і людям, телеглядачам, як можна скинути вагу, з допомогою яких методів. І що у вас була за історія?
Розкажіть спочатку дійсно свою історію.
Історію.
Я знаю, що ваша історія е, закомплексованості стосовно відносно ваги почалася з того, що ваш хлопець обізвав вас жирною коровою.
Да, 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 да.
Як він
Розкажіть.
Да.
посмів?
Это было в подростковом возрасте. М, тринадцать, наверное, было, да.
Скільки вам було років?
Вот. Я всегда была склонна к полноте, но до этого как-то особо не комплексовала.
Потом влюбилась, и э, мальчик, парень э, обозвал меня жирной коровой. Вот, соответственно, мой опыт начался, ну, не с правильного питания, не со спорта, а с, с апельсиновой диеты, с таблеток.
Е, Почекайте, жирної крови, скільки ви важили? Яка у вас була вага?
Наверное, до семидесяти килограмм практически.
Ну, це ви дійсно були трохи.
Ну да, така чуть-чуть так, фух, бомбочка.
Но пик моей полноты, это, наверное, было после родов, это было восемьдесят два килограмма. Mm-hmm. Вот, тогда, наверное, какой-то гормональный сбой был, вот, и я вот сли- сильно набра- набрала.
Давайте спочатку все ж таки, так?
Да.
Як, як ви стали інструктором, з чого все починалось там?
А, м, Сначала был опыт на таблетках, на диетах, на моно всяческих днях. Все равно, в любом случае, то, что я сбрасывала, все возвращалось. Э, Ну, каким-то образом, чудным образом я похудела до пятидесяти пяти килограмм, но я приобрела пищевую зависимость. Пищевая зависимость – это либо ты не ешь, либо ты ешь так, что у тебя уже болит желудок, ты пьешь фестал, и все равно как бы, ну, это очень сложно.
Мілочка, а як, почекайте, а як ви дізнавались про ці таблетки, е, які ви вживали?
Интернет, интернет, э, моя мама какой-то период Э, Моя мама какой-то период употребляла лиду, вот, ну и я как бы.
Інтернет? А ви довіряли? Це ж якби неперевірений метод. Що це таке?
Это таблетки, м, в нем нашли, по-моему, сибутрамин, э, какой-то запрещенный препарат, наркотический, да, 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 наркотический даже.
Шкідливий.
Ви тоді того не знали. Ви...
Я не знала, э, я начала их пить, э, голод, конечно, пропадал, есть не хотелось, но при этом м, трусились руки, Э, состояние было такое полуобморочное, ну, очень как бы тяжело, но я считала, что красота требует жертв.
Так.
У вас, здається, і зараз трошки трусяться. На, наслідки є.
<laughs> Нет, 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 это, видимо, потому что переживала, бежала.
Залиш...
в с- М, Да, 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 я
А ви тоді вчились, правда?
Що було потім?
училась.
Цей засіб не спрацював. Що, які потім були способи?
М, Потом были чаи. М, Чаи мочегонные, чаи слабительные. Вот, тоже особо как бы ничего. Потом по совету знакомой, э, она мне порекомендовала алкогольную диету, вот, на слабоалкогольных напитках.
Вперше чую.
Э, Да, вот.
Таке буває?
Да, бывает.
Нічого собі, типу пивні дріжджі, там, да, таке ж?
<laughs> Мне было тогда пятнадцать лет, вот, и тогда как раз вот э, подростки начинают, пробуют употреблять алкоголь, вот, и она мне порекомендовала это.
А ну, спробуй бухати.
Э, <laughs> Говорит, я вот пью, не ем и худею. Ну и я как бы тоже решила повторить, попробовать.
Угу.
Соответственно, слава богу, что я не втянулась в это все, что э, <laughs> да, это была неделя, вот, в, в итоге я сорвалась, я наелась и поняла, что как бы все это ерунда.
Та що ви?
Ну його.
Да.
Поясніть секунду, а мені от цікаво, в чому прикол цієї алкогольної дієти? Коротко так. Ні, мені просто цікаво, як це так?
Ну, просто, ну, а для чого тобі?
Що, як, як це?
Потому что, а знаете почему?
Подивись на його очі, йому просто цікаво.
Потому что м, пищевая зависимость, да, это зависимость.
Так.
Алкогольная зависимость – это зависимость.
І ви вирішили харчову.
Одну зависимость, да. <laughs> Да, да, да.
А, от в чому справа. Типу, е, перестаєш з переїдання, стаєш алкоголіком. Ясно, я зрозумів. Хороша дієта.
Просто вот на самом деле, что э, пищевая зависимость, она действительно приравнивается к алкогольной зависимости, к, нарк- к, к наркомании даже, потому что э, мы как алкоголики обещаем себе, что вот сегодня последний раз, вот наемся, а завтра уже все строго, возьму себя в руки, но никогда завтра не происходит.
Угу.
Чтобы взять себя в руки, нужно это сделать сегодня. Вот. Спасла меня моя беременность. Я забеременела и э, прекратила все эти издевательства над собой.
Скільки вам років?
Э, сейчас мне Нет, я не буду говорить это, я в основном скрываю свой возраст и никогда стараюсь как бы, ну, потому что,
А чому? Ну, ви виглядаєте на двадцять три.
ну, приблизительно близко, близко.
Чотири.
Ага.
Ну, комплімента не вийшло, Ліна.
<laughs> Говорить, <laughs> говорить не буду, потому что,
<laughs> Ну, дуже гарно виглядає.
Плюс-мінус п'ять завжди у жінок.
Скажіть, будь ласка, е, наскільки ефективна дієта, е, й- ти їси до дванадцятої години дня, потім перестаєш? Я знаю, що багато хто використовує.
да, это как раз та диета была, на которую я вот и сбросила каким-то чудным образом до родов.
М.
Вот.
Що це за дієта була?
Диета до двенадцати. Ты ешь все до двенадцати, после двенадцати ты просто пьешь.
Їси будь-що до дванадцятої. М.
Не, <laughs> может быть, она была каким-то образом эффективна, но мой желудок от нее очень сильно пострадал.
Воду. Наші оператори зловживають цією дієтою.
Поэтому
До дванадцятої ночі вони їдять, а потім з дванадцятої ранку знову починають в будь-якому випадку. Ну, вона ефективна була.
Слухайте, ну ви такий шлях пройшли. То е, чаї пили, так, е, а- організ, ар, ар, організм спочатку зневоднювали, потім алкоголем забивали. Е, Скажіть, е, все-таки найефективніший спосіб от для вас на даний момент?
правильное питание, пятиразовое питание, больше жидкости и спорт.
Так.
Вот.
Угу.
Так, спорт.
Народили ви дитинку, і що?
Э, Родила ребенка, приехала с роддома, увидела женщину. Женщину, которая на десять лет старше меня, <laughs> вот.
Ага.
Э, которая, да, <laughs> которая не влазит ни в одни вещи со своего шкафа.
Зрозуміло, що ви ще старші за неї.
То есть это был кошмар. Но э, меня не видели во время беременности, ну, никто, ни родные, ни близкие, только вот э, родители мои и муж, который меня всячески поддерживал.
Угу.
Вот. Я родила и вот все-таки взяла волю в кулак, решила. Сначала было сложно, но это все дело привычки. Правильное питание действительно дело привычки. Сначала нужно мотивировать себя максимально, а потом это входит в привычку, и тебе просто так комфортно.
Угу.
Главное питаться вкусно, главное питаться разнообразно, потому что изыски, курица отварная без соли или рыба отварная без соли, соответственно, мы срываемся и начинаем есть. А когда мы экспериментируем, готовим вкусно, вот тогда нам хочется...
Міла, так.
А з чоловіком ви познайомилися, коли ви в вазі були? Чи ви?
Да, когда я была, э, наверное, килограмм шестьдесят два шестьдесят четыре, вот.
Ну, це небагато.
И он мне даже запрещал худеть.
М, А, а м- зріст який?
<laughs> Метр пятьдесят семь.
Ну, метр п'ятдесят сім – це так маловато, так?
Да, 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 да.
А в мене справа в тому, що була історія, коли я е, спеціально купила для себе джинси, вони мені так подобалися, е, на два розміри менше. Я думала, що це мене змотивує е, схуднути. Нічого подібного. Що вашою найголовнішою мотивацією, якщо у Валери це е, все-таки приклад, який можна було б демонструвати своєму сину, то у вашому випадку що стало найголовнішою там рушійною силою?
Мотивация, наверное, это было то, что я видела в зерк- в зеркале. Наверное, это самая мощнейшая мотивация, когда ты видишь, что ты худеешь, что ты ешь вкусно, при этом ты не голодаешь, ты не в полуобморочном состоянии. Вот это, наверное, самая большая мотивация. Для себя, ради себя, каждое утро ты просыпаешься и благодаришь себя за то, что ты выдержала, что ты идешь дальше, дальше, дальше совершенствуешься.
Міл, е, е, Юлечка, будь ласка.
Так, а, а ще одне малесеньке питаннячко. Яким чином чоловік вас мотивував? Можливо, там за е, кожен е, там скинутий кілограмчик він вам щось купував. Яким ще чином, окрім там, можливо, слів, поцілунків, е, що говорив, що робив?
Совершенно не мотивировал, он э, как бы В принципе, мне кажется, что я была для него такой же желанной, когда была и восемьдесят два килограмма.
Це найголовніше відчувати.
Вот. Он мне говорил комплименты, даже более. Вот. Когда я худела, он говорил: я знаю, что у тебя получится. Ты смогла до родов, ты сможешь после родов.
Ви бачите зараз, в якій прекрасній формі наша ведуча Юлія Крапівіна.
Шикарно.
Давайте подивимося, у нас є відео, як вона скидала зайві кілограми в своєму улюбленому селі. Увага на екран, будь ласка.
Так. Ну-ну.
За- Це жарт такий був.
В принципі, от і вони і є ці кадри.
У нас, у нас в апаратній зараз кіпіш. Яке відео? Що, що, що він каже? Да?
Міла, розкажіть історію кохання з вашим чоловіком.
Молодець, Валера, давай.
Як ви познайомились?
Це Валера, жарт був, так?
Так, так, так.
Так, жарт.
Добре.
А він обіцяв вчора редакторській групі і режисерській.
Я зрозумів, добре.
Ну.
Познакомились...
Так, історія кохання з вашим чоловіком.
Эм... Нас познакомил друг, общий друг, и это была любовь не с первого взгляда. Вот сначала мы просто дружили, вот, относительно, наверное, месяца три-четыре, ну, до полгода мы дружили, вот.
Угу.
И, наверное, самые крепкие и прочные отношения начинаются с дружбы. Вот так у нас все и началось, и потом начали встречаться, все завязалось. Даже до э, того, как мы вот начали встречаться, как мы стали парой, мы называли друг друга муж-жена. Я помню, я у него забрала кольцо, и так и произошло. Вот, то есть...
Міла, вибачте, от ми говорили сьогодні на нашому сніданку про те, що дуже складно, ну, от, наприклад, Славкові набрати певну вагу, так? Дуже складно. Ви інструктор зі схуднення, зі скидання ваги. Чи є поради для тих, хто хоче набрати трішки? От.
Так, оце мені найцікавіше.
Ну, наверное, регулярное питание, потому что чаще всего у таких худеньких, как вы, нерегулярное питание. Они едят либо один-два раза в день. Вот.
Міла, там такий прискорений метаболізм.
Да.
Славко казав, що він їсть багато.
Я їм, в принципі, багато.
За один раз.
Ви дійсно праві, що в мене нерегулярне харчування, нерегулярне, тому що я зі своєю роботою не встигаю цього робити. А, але тут же в мене штука, що в мене дуже сильний... Е, бачите, який я енергійний?
Бачите, який я не побачив.
То, що ти голодний і злий, то ти весь час енергійний. Добрий, добрий, добрий.
Ну, да, ну, ну.
Е, так от, е, і тому, власне, я витрачаю. От я, що можливо, як, я ви порадите, можливо, щось споживати, якісь, я не знаю, хлоп'я їсти, якусь ще, якісь...
Больше белка. Белка и спорт – это вот два, как бы, то есть мышечная масса.
Білок, наприклад, конкретно, що їсти? От м'ясо їм багато.
Курица, рыба, животный белок, творог.
Ба- м'ясо кожен прийом їжі.
А сколько э, в день вы кушаете?
Ну, два, може, іноді три рази.
Пять-семь раз в день нужно есть, чтобы набрать вес.
Коли?
С собой.
Так, це реально.
С собой, да.
Просто треба
Каждый...
Таке відерце треба носити з собою
захотіти.
Судочок, береш контейнер.
і потрохи, поки я йду на роботу, так під'їдати, в принципі.
А кому зараз легко?
Поки, поки дойду, відро під'їв, так?
Так, правильно.
Можна використати ще жом.
Борщ, котлетки, кашку, туди все.
Нужно не искать оправдания, как бы, нужно действовать. И вот действительно, у меня тоже очень бешеный график. Я постоянно на семинарах, постоянно вот в разъездах, не дома. И...
Слухайте, ну от правда, таких людей, як я, в принципі, дуже багато, які багато працюють, які страждають е, заниженою вагою.
Багато, багато.
І, ну от реально, я не можу собі дозволити їсти п'ять-сім разів на день.
М.
Ну, ч- ну реально не можу дозволити.
Та треба.
А может быть, не настолько сильное желание?
І таких, і таких людей дуже багато. От що робити в такому випадку? Ну от правда.
О- Об'єднуйтесь, об'єднуйтесь.
Ну, має бути, ні, має бути мотивація, мені здається. В тебе є мотивація?
Славко, ти...
В мене є, звичайно, мотивація, але в мене є головна мотивація заробляти гроші. Не більше.
Славко, головна справа в тому, що от я це пам'ятаю, мені казав мій інструктор, головна група в зоні ризику з кишково-шлунковими захворюваннями – це люди отакої
Значить, тобі не треба їсти. Все нормально.
Так?
статури, які врешті-решт приходять до того, що вони стають пацієнтами оцих відділень.
Гастроентеролога.
Так, абсолютно вірно, Славко, то, можливо, це стане для тебе мотивацією.
Слухайте, але ж ви зі своєї оцієї е, історії схуднення, з цієї методики, ви зробили з цього бізнес, наскільки я знаю.
Да.
Як вам це вдалося, розкажіть?
Так, а бачите, як Міла це сказала? Так.
Зараз же купа проєктів цих, так, всі хочуть до, до цих розкручених інструкторів.
Два. Е, та.
Як ви це зробили?
На самом деле, я живу этой темой. Вот, наверное, весь мой секрет.
Раніше ще до того.
Э, да, я, я, вот, я живу этой темой, я люблю то, что я делаю. Каждую историю своей клиентки, а их более двухсот-трёхсот, я проживаю на себе.
А це панянки в основному.
А?
Це панянки в основному.
Да, в основном э, это женщины.
Угу.
Особистий приклад, він завжди жінок мотивує.
<laughs> Да, в- ну, я э, просто действительно, как бы, если бы я делала на этом просто деньги, я бы не проживала жизнь этих женщин, я бы не... И это видно, это видно отдача. Поэтому, наверное, и э, обращаются ко мне. Потому что, в принципе, я одна из тех, которые, да, там, сколько диетологов, сколько фитнес-тренеров, но почему-то обращаются ко мне. Потому что я проживаю жизнь
Угу.
Угу.
вместе с своими клиентками.
Мілочка, давайте покажемо нашим...
От, якраз ще питання є стосовно цього у Фейсбуці. От якщо ви говорили про власний досвід, а ось е, не називає себе сама абонент. Чи були у вас сльози щастя, коли ви схуднули? Якщо так, чи багато цих сліз було? І скільки саме?
Ну, наверное, как бы э, это происходило медленно, это происходило не сразу, я не сбросила за неделю, за три дня это все.
Так.
То есть постепенно я успевала к себе привыкать. Конечно, когда я достигла этого, у меня был специальный дневник, в котором я писала свои переживания, допустим, раз в неделю я писала свои переживания, что я чувствую.
М.
Та ви що?
И по окончанию я читала этот дневник и видела, что вот в конце, когда я достигла желаемого результата, я писала, что я довольна, я достигла своей цели, это самое приятное.
Ну,
Давайте ми ще раз нагадаємо глядачам і такий певний фотоколаж до після, якою ви були, якою ви зараз є.
інструктор зі схуднення Міла Гриценко в студії «Ранкових курасанів». Її історія схуднення дійсно на екранах. Будь ласка.
Так. Ви ще й колір волосся змінили?
Да.
Ой, яка ж ви була!
А наче це якісь дві інші особи.
Ой-ой-ой-ой, вибачайте, але це, ну, на даний момент це тільки захват.
Оце ви. Ну тут момент же такий, це ви сильно так вже занадто.
О, дуже гарно.
Отут нормально.
Слухайте,
Дуже гарно.
це просто велика різниця до і після, це просто...
Слухайте, ну у вас прямо змінилося навіть риси обличчя, у вас навіть очі стали іншими, навіть очі стали, розріз очей навіть став ширшим. Правда, чи мені здалося?
Ну, мені здається, що, знаєте, от жіночність з'явилася, ну, справжня, тому що то підлітковий варіант, коли всі фарбувалися в блондинку і е, старалися себе переробити або під якусь копірку.
Так.
До речі, ви на кого орієнтувалися там тринадцять-чотирнадцять років? Хто був такою іконою? Чому ви там, можливо, робили зміни в своєму підлітковому віці?
Мне очень нравилась Линдси Лохан.
Так.
<laughs>
Угу.
Ой, добре, що
Вот, она для меня,
Ну то, що вона теж на алкогольній дієті
не, не берете на даний момент з неї приклад.
<laughs> возможно, да.
сиділа певний час.
Она для меня была...
На, на яких тільки вона не сиділа.
Втягнулася просто на ці алкогольні дієті.
Ну, вам подобалося Ліндсі Лохан?
Да, Линдси Лохан она мне очень нравилась. Вот. Я не скажу, что у меня никогда не было кумира, я никогда не создавалась. Мне кажется, самый лучший конкурент – это ты сам себе.
Міла, зараз ви скажете...
Мілочка, а що ви можете порадити нашим телеглядачкам, які зараз дивляться наше шоу, І які мають, так, і мають
Сидять, їдять.
Сирники.
вагу, чи варто їм худнути і чому? А можливо, і не варто, можливо, нехай залишаються такими, якими вони є.
Если им комфортно в этом весе, то есть как бы не нужно. Ко мне прихо- пришла женщина, ее привели подруги, вот, и она была очень полная. Но она пришла, говорит: я не знаю, что я здесь делаю, я не знаю, что, почему меня привели.
Так.
Вот я потом с ней поговорила на один на один и говорю: вы хотите? Она говорит: честно, честно, нет. Говорит, мне комфортно. Вот, я потом смотрю, эту женщину забрал такой мужчина на такой машине, вот, поэтому ей комфортно.
Ось.
Если вам не комфортно, конечно, худейте, совершенствуйтесь, вот, идите к своей цели, не ожидайте, что будет все сразу.
Угу.
Так, але найголовніше, що потрібно зазначити в цьому випадку, не треба розраховувати на те, що після того, як ти схуднеш, буде під'їжджати всі ось на таких автомобілях, тому що є такі певні ілюзії стосовно того, що от скину вагу, стану красива, одягну хороше, хорошу сукню і все. І штабелями, штабелями всі на мерседесах, на лексусах. Такого ж не відбувається.
Конечно, нет, нет.
І, жарт нібито, той водій був просто її водій, вона його
Слухайте, скажіть... Та, Валер, що це?
Та ну!
винайняла.
Ну чому ти так
Ніяк не
Всі
думаєш?
її водій.
продемонстрували.
Скажіть мені, от нас зараз дивиться величезна кількість жіночок, які, в принципі, завжди дивляться, о, яка вона класна, я теж хочу бути такою, тому що, можливо, вони ще не такі не... Але трошки зайве є. От зранку, яку от вправу обов'язково треба робити?
Я делаю боди, бодифлекс, мне очень нравится.
Давайте от покажемо зараз.
Бодифлекс?
Так.
Так.
А я не.
Ну, нічого страшного.
Що? Ні, ну я, я розумію, що бодіфлекс це потрібно якимось чином зараз не дуже.
Якраз роздивимося вас, хоч ви не в формі.
Дышать. Это нужно будет дышать. Вот, а, как бы я могу показать, но я
Ми разом з вами
Але це не
не буду профессионально.
подихаємо, давайте.
естетично, правильно?
А ми з вами разом давайте.
Да, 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 да.
Давайте, давайте.
Да.
Якусь, щоб нас всі зараз побачили.
Слухай, ну ти як Геннадій Малахов хочеш, щоб ще Міла у нас зробила позу льва, так?
Ми подихаємо разом з вами. Мілочка, будь ласка, дуже вас просимо.
Хочете, я зроблю позу льва, а ви пока... а я буду, ви будете показувати, що робити на, на мені.
Будь ласка. Правильно, це баш на баш буде.
А я буду, знаєте, як манекен, яким ви будете керувати.
Будь ласочка, будь ласка.
Так?
Да.
Валера, поможи мені прибрати столик тут.
А ну давай.
Я зараз стану на цей. На... Ох, Валера, Валера.
А
То Валера тут
Валера.
це наш Валера.
говорить.
Так. Пеньочок. Важкий. Так, е, що робити?
Важкий, важкий.
В позу льва треба?
От бачиш, був би її.
<laughs> Можно и так.
Так.
Э, выдыхайте. Полностью с легких э, воздух.
Чудово у нас. Ви?
И резкий вдох.
Он...
Славік, видихай.
Носом, носом.
А.
А якщо ще дівчина є, так може вона так зробити.
И,
Так, і що?
и вот такой вот звук нужно произносить. Да, и задерживать дыхание и втягивать живот, как только можете, в себя.
Видихай!
И...
І що треба як кішечку робити, чи ні?
Правильно, правильно робить?
Это дыхание, то есть нужно задерживать дыхание, втягивать живот на восемь-десять секунд.
Славік, стій, тобі дуже личить.
Вот таким образом происходит обогащение кислорода организма. Uh-huh. Вот. И мы худеем в пять раз сильнее. Я раньше не думала, я думала, что это все мифы, когда читала отзывы об этом. Но когда начала э, действовать и заниматься бодифлексом, я проверила это на себе. За неделю у меня ушло в общем, в принципе, пятнадцать сантиметров. Там, с талии, с ног, со всего.
За скільки?
То есть за неделю.
За тиждень?
Бодифлекс, да, всего лишь пятнадцать минут каждое утро, регулярно, не пропускать.
А я ще як йог починаю масаж кишківника, отак роблю шлунку.
Слухайте, а я от ще...
Это тоже, это хорошее, да,
Так.
Бачите, я не жартую.
называется полоскание в бодифлексе.
Хоп, хоп, хоп.
А
За тиждень.
Валера, Валера, вираз обличчя.
ще я знаю, що можна схуднути з допомогою обгортання тіла, так? Є.
Обертывание, да.
Ага.
Очень хорошо, медовое, кофейное обертывание. Три раза в неделю кожа гладко становится, подтягивается, целлюлит пропадает.
Естественно, конечно, что если женщины сейчас пойдут все оборачиваться пленкой и думают, что все, целлюлит пропадет.
Так.
Угу.
Конечно, этого не будет. Нужно и питание. Целлюлит в основном это заболевание кожи, да? Если мы не едим жареного, жирного, мучного, э, всяческих сухариков, шоколадок, то, соответственно, у нас его не будет. Если мы это все едим, то будет целлюлит.
Міла, як не зірватися нам з жінками?
Так. Нам з жінками не зірватися, Валерій,
Так. Ну,
Не,
це вже область
родині, яка
не, поч...
інших.
намагається.
не почати їсти, ви маєте на увазі.
Ні, як з жінками не зірватися? Це не, не тема схуднення.
Це, знаєте, як не дорватися.
Так, добре.
Так, ні, ні, дійсно, як не зірватися жінці?
Це жарт був такий. Ви...
От вона йде шляхом, і от момент такий наступає, ну все, я досягла якоїсь мети, я можу собі трошечки дозволити.
Так.
І з цього, власне, і починається.
Потім вже розслаблення йде.
А чаще всего это происходит даже не тогда, когда вот она достигла. Если она сидит на диете, соответственно, она срывается. В правильном питании срывов нету. Это все психологически, потому что у нас существует два вида голода – психологический и физический. Так вот, психологически мы должны работать. Первые две недели он максимально сильный, потом он уходит.
Угу.
И потом, чаще всего я своим клиенткам э, говорю, чтобы они работали на привычку. Не на количество сброшенных килограмм, а на привычку. Когда они работают на привычку, они понимают, что привычка – это их самое то, что вот им поможет сбросить лишний вес и э, продерж- продержать его все, в течение всей жизни. Вот поэтому работать нужно на привычку, и тогда как бы это твоя, твоя жизнь.
Міл, а ви про, а, проаналізували от той час, коли ви все-таки були в вазі там плюс king size, але в маленькій версії. А ви проаналізували, чому ви, в принципі, взагалі набрали зайві кілограми?
Да, да.
Що це було?
Пищевая зависимость. Я начала есть, э, вроде бы беременна, можно все за двоих, за троих. И я, у меня был каждый день как последний. Я наедалась так, чтобы...
А що таке їли в ч- на час вагітності, що давало вам все?
Все ела. Все, булочки, конфеты, все полностью.
Угу.
То есть диеты нельзя, но при этом я считала почему-то шоколад, конфеты это можно. Если, конечно, мы все-таки с мужем решимся на вторую девочку, то я буду стараться следить за своим питанием.
Ну, але ж можна в обмежених кількостях їсти булочки, шоколад. Не обов'язково там три булки запіхнути.
Я раньше, раньше тоже э, придерживалась этого как бы правила, и потом я начала понимать, понимать, что я срываюсь. Особенно чаще всего, как диеты говорят, на завтрак можно все. И сладкое, и конфеты. Когда я
Я хотів у вас спитати, от мене моя хрещена, вона страждала певний час зайвою вагою, ну і в принципі зараз трошки страждає. І їй одна подруга порадила, і вона пішла так званий антицелюлітний масаж. І дійсно таки, оцей масаж, я не знаю, а, не те, що синя, але от я не бачив, там вона не роздягалася, не показувала свої тілеса, але реально вона скинула вагу.
Синя, синя, мабуть, прийшла, так?
Але мені один мій знайомий е, казав, що це не корисно. Чи, чи дійсно це так? Оці антицелюлітні масажі, які зараз дуже популярні, тому що там вони щось мнуть-мнуть. І реально дивлюся, вона скинула вагу.
Ну там в- воду, я так розумію.
воду, да, лимфодренаж, как бы это все, в принципе, в комплексе это все хорошо.
Угу.
Вот, то есть нет такого, что вредно, да, наоборот, кожа подтягивается, становится гладкая. Но когда женщина говорит, массажист плохой, я ничего не сбросила, но при этом на вечер наела и булки, и
Шльопають тебе.
Mm.
конфеты, то понятно.
Ні, але кажуть, от дивіться, така історія, от це правда чи ні, мені цікаво, якщо ви цим все-таки цю е, справу вивчали, що от коли цей е, антицелюлітний масаж, то ці жирові клітини, які в принципі розминаються, так, що вони е, потрапляють в кров і починають курсувати по організму, і там і потрапляють не туди, куди треба, там до серця доходять там і так далі.
Так, так.
Мне кажется, скорее всего, это миф. Потому что, да, как бы мне кажется, скорее всего, это миф.
Міф, так?
Я не знаю, я не могу утверждать точно, но мне кажется, миф.
Кажуть, що ви використовуєте і гіпнотичні методи При спілкуванні з пацієнтками своїми?
Міла, здається, так.
Психологические аспекты.
Гіпнотичні, гіп-, гіпнозом впливаєте на них.
Гіпнозом?
Нет, нет, гипнозом не, нет, никак.
Ти схуднеш.
Психологические методы, потому что чаще всего приходят женщины с пищевой зависимостью. восемьдесят процентов женщин с пищевой зависимостью. Я не э, работаю так, как работают обычные диетологи. Расписала систему. Э, я работаю больше на психологический аспект, чтобы человек сделал это питание образом жизни. Вот тогда я довольна.
Угу.
Міла Гриценко, інструктор зі схуднення, як я кажу, інструктор зі скидання зайвої ваги, зі скидання зайвої ваги в студії ранкових курасанів.
Скидання.
Е, доглядайте за собою, але в будь-якому випадку, головне, щоб вам було добре в будь-якій вазі. Мілочка, ми вам дякуємо.
Дякую, що завітали.
Славко, гляньте, як вже покращив свій стан. Вже набирає, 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 набирає. Дякуємо, дякуємо, дякуємо.
Що?